Це Ford Model T – перший масовий автомобіль, котрий змінив світ. А це Chevrolet Impala 60-х років, розкішний і просторий. Автомобіль, що вже почав говорити про статус власника, а не тільки про його потреби. Перенесемося у 90-ті. Ось Honda Civic. Практичний, економний і надійний вибір для сім'ї або щоденних поїздок містом. А поряд Dodge Ram – потужний пікап, створений для важкої роботи, перевезення вантажів і подорожей за місто. Ось ми у теперішньому. Tesla Model Y – електромобіль з автопілотом, величезним екраном і обіцянкою майбутнього. А Ford Bronco – відроджена класика, створена для пригод і доріг, яких, здається, у містах вже не залишилося. Автомобілі стали більше, складніше, розумніше. Але що це змінило? Автомобілі пройшли вражаючий шлях від рідкісного інженерного дива до звичної деталі нашого життя. Вони стали швидше, потужніше, комфортніше, але, незважаючи на цей прогрес, старі проблеми нікуди не зникли. Постійні аварії, затори, забруднення повітря – усе це залишається нашою реальністю. Їх виробляють мільйонами, щороку з'являються десятки нових моделей. Краще, дорожче, масивніше. Заводи працюють на повну потужність, а міста тонуть у потоках машин. Затори розтягуються на кілометри, асфальт витісняє зелені зони, машин стає дедалі більше. Здається, ми забули найголовніше – істинну проблему, яку вирішила машина. Так, вони зробили світ доступнішим, дали нам свободу пересування і змінили міста. Але якою ціною? Що якщо наше уявлення про транспорт спочатку було невірним? Чому рішення, яке мало полегшити наше життя, стало його головною перешкодою? Що, якщо ми надто захопилися покращенням самих машин? Чому розвинені країни почали різко відмовлятися від них? І чому у містах майбутнього не буде машин? Давайте відступимо трохи назад. У 18 столітті світ був поглинений конями і екіпажами, як основними засобами пересування. Але з початком 19 століття на обрій з'явився новий гравець – паровий двигун. Це диво інженерної думки не тільки змінювало промисловість, а й почало прокладати шлях до створення транспортних засобів, які згодом змінять усе. На зорі 20 століття до 1900 року такі машини вже почали підкорювати дороги. Незважаючи на свою громісткість та обмежену ефективність, вони стали відомі як піонери нового транспорту. Але справжній ривок стався з появою перших двигунів внутрішнього згорання, які обіцяли зробити машини потужними та доступними. До кінця 1910-х років автомобілі почали набирати популярності. А з появою перших серійних моделей, таких як Ford Model T, їх ціна суттєво знизилася. З появою нових технологій, особливо у масовому виробництві, та поліпшеннями в паливній економіці, автомобілі ставали дедалі зручнішими та функціональнішими.
Вони змінювали не тільки вигляд міст, а й саму структуру суспільства. Машини стали символом розвитку, прогресу та особистої свободи. Так, із простих і галасливих механізмів вони перетворилися на основу сучасної інфраструктури, яка продовжує визначати наше життя і сьогодні. Автомобіль став рішенням однієї з ключових проблем для звичайних людей – можливості швидко та зручно пересуватися у потрібне місце у потрібний час. Зі збільшенням кількості автомобілів на дорогах виникає ефект замкнутого кола. Чим більше машин, тим більше доріг потрібно для їх розміщення. Однак розширення доріг та створення нових магістралей не вирішує проблему заторів, а лише додає ще більше авто. Це називається індукований попит. У результаті міста продовжують забудовуватися асфальтом, витісняючи пішохідні зони та збільшуючи щільність транспортних потоків. Однією із серйозних жертв такої урбанізації стають зелені зони. Задля будівництва інфраструктури вирубуються парки, зникають сквери та природні куточки. Значна частина міської території виділяється під паркувальні простори. У США загальна кількість місць для паркування перевищує 800 мільйонів, займаючи територію понад 9 тисяч квадратних кілометрів, що можна порівняти з площею великих мегаполісів. У Європі кожне місце для паркування займає від 15 до 30 квадратних метрів, а автомобілісти щоденно використовують по декілька стоянок, що збільшує тиск на міські простори. Така ситуація неминуче скорочує доступ до зелених насаджень, погіршуючи екологічну обстановку та якість життя у містах. Це не лише погіршує зовнішній вигляд міст, а й позначається на екології. Зменшується кількість дерев, які очищають повітря, а загальна температура у містах підвищується через ефект теплового острова. Цей ефект полягає в тому, що густо забудовані райони з великою кількістю асфальту та бетону поглинають та утримують більше тепла, ніж зелені зони. Наприклад, у таких мегаполісах, як Токіо чи Нью-Йорк, різниця температури між центром міста та передмістями може досягати від 7 до 10 градусів. Таке підвищення температури посилює навантаження на системи охолодження, збільшує енергоспоживання та погіршує якість повітря. Викиди вуглекислого газу та дрібнодисперсних частинок від автомобілів додатково погіршують проблему, що призводить до підвищення кількості респіраторних захворювань, таких як астма та бронхіт. За даними Європейського агентства з навколишнього середовища, забруднення повітря щорічно спричиняє передчасну смерть понад 4 тисяч осіб у країнах ЄС. Крім того, зі зростанням кількості машин зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно внаслідок ДТП гине близько 1,3 мільйонів людей, а ще десятки мільйонів зазнають травм. У великих мегаполісах аварії стають однією з основних причин смерті та інвалідності. Навіть з урахуванням сучасних систем безпеки, людський фактор залишається ключовою причиною більшості ДТП. Електромобілі часто розглядають як відповідь на більшість проблем.
пов'язаних із традиційними автомобілями. Вони скорочують викиди вуглекислого газу в процесі експлуатації, що особливо важливо для боротьби зі зміною клімату та покращення якості повітря у містах. Проте їхнє масове впровадження несе і свої складнощі. По-перше, виробництво електрокарів потребує значних ресурсів. Наприклад, для виготовлення батарей необхідні літій, кобальт та інші рідкісні метали, видобуток яких пов'язані з серйозними екологічними наслідками. За даними Міжнародного енергетичного агентства, для створення однієї батареї електромобіля потрібно близько 8 кг літію, 14 кг кобальту та 35 кг нікелю. Ці процеси забруднюють воду, руйнують екосистеми та часто супроводжуються важкими умовами праці в шахтах. По-друге, утилізація батарей залишається невирішеною проблемою. Без ефективних методів переробки вони перетворюються на джерело токсичних відходів. Наприклад, за даними дослідження Інституту Віфлеєма, менше 5% літієвих акумуляторів світу перероблюються належним чином, що збільшує ризик забруднення довкілля. Інфраструктура для електромобілів також спричиняє труднощі. Будівництво зарядних станцій потребує значних інвестицій, а енергетичні системи багатьох країн не готові до різкого зростання попиту на електроенергію. Наприклад, у Каліфорнії у 2022 році зафіксовано кілька перебоїв в енергопостачанні через перевантаження, пов'язані з масовою зарядкою електрокарів. Крім того, вбудовані системи штучного інтелекту, які повинні полегшувати управління та підвищувати безпеку, залишаються складними та не завжди універсальними. Відмінності в дорожніх правилах у різних країнах ускладнюють їхню адаптацію і швидше є високотехнологічними латками. Такий розвиток викликає питання, чи справді електромобілі єдиний шлях, чи можливо існують більш прості та екологічні рішення, які зможуть зробити транспорт доступнішим та безпечнішим. Наприклад, у Норвегії впроваджено систему Vision Zero, мета якої – досягти нульового рівня смертності на дорогах. Ця концепція базується на скороченні використання автомобілів, збільшенні велосипедної інфраструктури та суворому контролі безпеки руху. У 2020 році рівень смертності на дорогах Норвегії склав лише 2,1 особи на 100 тисяч населення, один із найнижчих у світі. А що якщо транспортні проблеми можна вирішувати інакше? Уявіть міста, де будь-яке місце знаходиться в межах 15 хвилин їзди на велосипеді. За даними дослідження Паризького інституту міських досліджень, така 15-хвилинна концепція може скоротити викиди СО2 на 30% та знизити витрати на транспортну інфраструктуру до 40%. У той же час для поїздок між містами можна використовувати монорейкові системи та надшвидкі поїзди, які вимагають менше ресурсів та зменшують вуглецевий слід. Наприклад, у Японії мережа поїздів Shinkansen забезпечує не тільки швидкість, а й високу надійність. Такі системи мають вуглецевий слід у кілька разів нижче, ніж авіація, та здатні замінити короткі авіарейси.
Створення нових типів міст, орієнтованих на велосипеди та громадський транспорт, здатне не лише покращити екологічну ситуацію, а й значно підвищити якість життя. Такі рішення, що доповнюються технологічними інноваціями, можуть стати основною сталого майбутнього транспорту, де безпека та екологічність стоять на першому місці. Це не означає, що автомобілі зникнуть повністю, але їхня роль у транспортній системі вже починає трансформуватися. У багатьох містах світу спостерігаються приклади успішної реалізації альтернативних транспортних підходів. У Парижі, наприклад, протягом останніх 5 років створено понад 1000 кілометрів нових велосипедних доріжок, що дозволило збільшити кількість щоденних поїздок на велосипедах на 70%. Подібні проекти сприяють не лише зниженню забруднення повітря, а й покращенню якості життя громадян. Приклад Амстердама також показує, що транспортні моделі з пріоритетом для велосипедів та громадського транспорту працюють. Сьогодні близько 36% всіх поїздок у місті здійснюються на велосипедах, що знижує навантаження на автомобільну інфраструктуру та покращує екологічну обстановку. Водночас такі країни, як Японія, продовжують розвивати мережу високошвидкісних поїздів, які не лише скорочують час у дорозі між містами, а й є одним із найекологічніших видів транспорту. Дослідження показують, що 15-хвилинні міста стають все більш популярною концепцією, і уряди низки країн, включаючи Францію, Іспанію та Китай, вже впроваджують її елементи у своїх планах містобудування. Це дозволяє значно скоротити час на пересування, знизити викиди СО2 та зменшити залежність від автомобілів. Замість того, щоб нескінченно збільшувати кількість машин і розширювати дорожню мережу, необхідно будувати міста, де автомобілі стануть доповненням, а не необхідністю. Такий підхід не лише допоможе зберегти природні ресурси та знизити забруднення, а й покращить здоров'я звичайних людей. Ці зміни вже відбуваються, і враховуючи їхню успішність, можна з упевненістю сказати, що майбутнє буде не таке, як зараз, особливо якщо ти підпишешся на канал і поставиш лайк цьому ролику.